Лінійку запрошуються винуватці нашого свята, випускники.
Урочиста лінійка з нагоди свята останнього дзвоника оголошується відкритою.
Дівчатка з великими розкішними бантами, хлопці чуть-чуть з переляканими очима і не знали, що їх чекає в майбутньому. А зараз ви стоїте горді, ви стоїте дорослі, ви стоїте впевнені у тому, що дійсно ви є дорослі люди. Вас чекає незвідана даль, вас чекає незвідані дороги. І хай оте майбутнє, яке стоїть перед вами, буде щасливим. І перешкоди, які вам будуть зустрічатися, хоч як би ви не хотіли, але вони будуть. Ви з гордістю, з честю зуміли їх долати. Сьогоднішній день для випускників я бажаю здоров'я, я бажаю доброї долі, я бажаю натхнення, я бажаю віри у майбутнє. Хай вам щастить! Шановні, шановні учні школи, вчителі, сьогодні дійсно є свято. Винуватці свята – це є одинадцятий клас. Школа багата на такі свята з року в рік. І кожного року, коли приходить таке свято, нам здається, нам, учителям, здається, не буде більше таких випускників. Оце були діти. Чи були клопоти, чи були спори, чи були непорозуміння, усе позаду. Але нам здається, таких не буде. Але я хочу вас трошечки розчарувати. На зміну вам приходять інші. Даруйте, вони бувають кращими. Це вже так закладено у природі. Я всім учням школи бажаю Здоров'я, бажаю добра, бажаю радості, бажаю впевненості в завтрашній днині. І так як на носі канікули, я всім бажаю добре відпочити, з новими зусиллями приступити до нового навчального року. Дорогі першокласники, я сьогодні не можу собі дозволити сказати вам, шановні мої букварики, бо ви вже не букварики. Ви переступили той перший бар'єр великої шкільної науки. Ви подолали найсерйознішу, найповажнішу книжку – це буквар. Було по-різному, і хай в майбутньому ви так само впевнено, з такими самими зусиллями зуміли подолати інші труднощі, які будуть у вас стояти на шкільному життєвому шляху. Шановні батьки, і от усе. Ви легко вздохнете. Не будете ви вже зранку будити своїх дітей і казати: спіши, не встигнеш, швиденько, снідай. Ви будете легко відпочивати три місяці. Хай вам щастить і Бог дарує доброго здоров'я. Дорогі вчителі, ще один бар'єр. Ми маємо здати разом з випускниками дев'ятих-одинадцятих класів державну атестацію, а там заслужений від, заслужена відпустка. Я вам бажаю доброго здоров'я, я вам бажаю терпіння, я вам бажаю наснаги, я вам бажаю сонячного літа, я вам бажаю у вашому житті доброї долі вам, вашим дітям і вашим сім'ям. Я звертаюся ще раз до вас, шановні одинадцятикласники. Ви стоїте сьогодні і думаєте, усе, а воно дійсно є усе. Сьогодні ви прощаєтеся зі школою, сьогодні ви прощаєтеся зі своїми першими вчителями, своїми класними керівниками. Ви сьогодні прощаєтеся з усіма труднощами, які тут були у стінах рідної школи. І думаєте, контролю уже не буде. Галина Васильівна все бачить, Марія Іванівна все чує, Ганна Михайлівна контролює з другого боку у вікно усе. Але мені би хотілося, щоб у вашому житті залишилися найприємніші хвилини шкільного життя. І йдучи до школи просто так, бо ви маєте на це право пізніше, коли завершите повністю екзамени в нашій школі, Ви могли з усмішкою згадувати, а все ж таки тут було досить-досить приємно, а все ж таки тут було найкраще життя. І ви переконаєтеся, що це було так. Користуючись нагодою, я хочу вам подякувати за ту величезну працю, за ті невтомні дні праці ваших рук, коли ми будували школу, а здається, ми вже забули. Але я з гордістю і з впевненістю сьогодні можу сказати, що ви подолаєте любі труднощі, бо ви вміли їх долати і в стінах рідної школи. Ви навіть вмієте будувати. Я вам щиро дякую за вашу працю. Я вам щиро дякую за те, що ви зробили для школи, за ту честь, яку ви принесли для школи, за ті зайняті призові місця на всеукраїнських конкурсах, на обласних конкурсах. А це як-не-як робота нашої школи. Я щиро дякую вам за те і радію, що ви були учнями нашої школи. Я бажаю вам всього-всього найкращого. Хай вам щастить.
Дякую.
Дорогі вчителі, батьки і діти, ще раз вас, до вас звертаюся з Божим Словом і з пастирською настановою з приводу свята останнього дзвоника. Я щиро сердечно вам бажаю у ці дні літніх канікул відпочити, набратися сили до наступного навчання. Випускникам бажаю знайти добру долю в своєму життю, зрозуміти себе, зрозуміти, визначитися, куди ви покликані Богом, скільки маєте талантів і який маєте дар і до чого, бо це є дуже важливе у вашому життю, що ви, вийшовши зі школи, могли визначено піти на навчання або якусь відповідну добру роботу. Усім бажаю, щоб всі думки здійснилися. Ті, які йдуть на відпочинок, щоб щасливо відпочивали, набиралися сили, а ті, які йдуть екзамени здавати і закінчують школу, щоби могли все осягнути те, що бажають. З Богом усьому, з Божим благословенням. Хай Господь Бог вас усіх хоронить і вам допомагає.
Ось стоять перед, перед нами випускники дві тисячі першого року. Вони щасливі, усміхнені, упевнено дивляться на нас. А здається, вчора вони прийшли в школу ось такими, як оці першокласники, з величезними букетами, з великими бантами, з тривогою в очах. Що ж буде з ними у цьому храмі науки? Звичайно, роки пройшли скоро. І я дуже рада, що ви такі помужніли, посерйознішали, дорослі люди. Звичайно, в школі було всяко. Були і неприємності, були і сльози, і смуток, і радість. Але ми, вчителі, завжди пам'ятаємо про вас тільки хороше. Хотілося б, щоб і ви пам'ятали тільки добре. Хай все, що було, ну, неприємне для вас і для нас, лишиться десь у невідомості. Дивлюсь на батьків, які зараз, маючи таких дорослих уже дівчат, хлопців, все одно з тривогою в очах дивляться на вас, так, як дивились тоді, коли ви вперше переступили поріг нашої школи. Хочеться сказати вам, що вони для вас бажають найкращого. Вони завжди хочуть, щоб їхні діти жили краще, ніж живуть вони, щоб вам було в житті завжди легко. Але пам'ятайте і ви про них. Ніколи не забувайте своїх родичів. Ким би ви не були, діти, хтось буде, може, юристом, хтось буде економістом, а хтось буде і простим робітником. Не забувайте, найголовніше, що ви є люди, і людяності своєї ніколи не втрачайте. Це моє все. Щасливо вам!
Дякую.
Пригадайте, як шуміли дощі, коли йшли ви до п'ятого класу, не одразу звикли ви, легко вчилися не одразу.
Слово має класний керівник одинадцятого А класу Ясінчук Марія Іванівна.
Дорогі випускники, шановні гості, батьки, вчителі, учні. Не віриться мені, що так швидко прийшла ця мить. Мить останнього дзвоника. Наші випускники стоять такі гарні, вже зовсім дорослі. Здружилися ми з ними, полюбили їх, і настав час розставатися. Скільки спогадів, радісних та сумних моментів об'єднує нас. Все залишається в майбутньому. Адже вас кличе майбутнє, таке невідоме і таке привабливе.
Тож ідіть вперед, не бійтеся перешкод. Дивіться долі в обличчя, будьте наполегливими, терплячими, правдивими, помагайте один одному, будьте веселими, любіть людей, любіть життя, не падайте духом. Нехай щастить вам. Ми віримо в вас і надіємось на вас.
Школою. Для кожного з нас школа завжди поєднується з юністю, з тим чарівним світом дитинства. Не випало вам на вашу долю. З гідністю здолайте все чесно. Нехай візьме вас на свої крила віра, віра в майбутнє, а Матір Божа заступить, візьме вас під свій покров і завжди обдаровує вас всіма переливами дару життя. Хай щастить вам, рідні діти!
Про себе скажу тихо, назад не повернути хід пройдених років, лише морщинок більше, які проклали слід свій на доброму обличчі у дорогих батьків. Лиш ви одні не зрадите, лиш ви одні порадите, як завжди пожалієте, бо все ви розумієте, шкода, що при очі, які в житті побачили і радість, і біду. Та хоч на скронях сиво, це личить вам на диво, бо ви найкращі в світі, це кожному скажу. Лиш ви одні не зрадите, лиш ви одні порадите, як завжди пожалієте, бо все ви розумієте, шкода, що ми не разом, усе минає з часом, та знаю, що бажана, я ваша неслухняна, лиш ви одні не зрадите, лиш ви одні порадите, як завжди пожалієте, бо все ви розумієте, шкода, що ми не разом, усе минає з часом, та знаю, що бажана, я ваша неслухняна.
Лиш ви одні не зрадите, лиш ви одні порадите, як завжди пожалієте, бо все ви розумієте. Шкода, що ми не разом, усе минає з часом, та знаю, що бажана я ваша неслухняна. Лиш ви одні не зрадите, лиш ви одні порадите, як завжди пожалієте, бо все ви розумієте. Шкода, що ми не разом, усе минає з часом, та знаю, що бажана я ваша неслухняна.
Ось останнього дзвоника мить, мов хвилина для нас пролетить, а у спогадах радість та смуток, в минулому школа для нас.
Прощавай, кохана, рідна школо, будь спокійна, я не підведу. Залишилось тут моє дитинство, з ним я на побачення прийду.
Час не хоче ні на мить спинитись, доля роздає дороги нам. Хочеться із вдячністю вклонитись дорогим і рідним вчителям.
Бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі, дорогі учителі, за труд важкий, недоспані ночі, вклоняємося низько до землі, за лагідні усміхнені очі. Спасибі, дорогі учителі.
Дитинство пригадало літо, з ним пройшли усі шкільні роки. У наших мріях ми літали з літом, і сьогодні з білим бантом ти.
Згадую стареньку парту в класі, погляд з-під очей твій крадькома, почуття так виростали наші, а сьогодні все не так. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час.
Розійдемося стежками світу, бо вміли цінувати час, та шкільне кохання не забудем, бо воно ростило нас.
Лагідний, мов незабудка вечір, і востаннє з білим бантом я поселилось назавжди у серці радісне шкільне життя. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час.
Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час. Літо наше літо, запальне привітне, нас зібрало у останній раз, так чомусь же літо зовсім незамітно, скоро промайнув наш час.
В житті всі здійснились бажання, і нехай завтра ми розійдемось по світу, школу рідну свою не забудем до віку.
Право подзвонити надається учневі одинадцятого класу Стельмащику Михайлу та учениці першого класу Циганчук Ярославі.